Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Е, погода у нас зовсім зіпсувалася, але працювати потрібно. Ми перед похолоданням поробили відводочки, ось нам приїхали маточки. Ось така краса. Це у нас маточки Карпатка. Кому цікаво, ось візиточка, де ми купуємо їх. Також буде в коментарях і в описі. Маточка Карпаточка, бджілки добре. Боялися, що вони примерзнуть, але всі живі. Головне, щоб все було добре в них. Ось так виглядає на вулиці. Прохолодно, тому не будемо затягувати з цим. Маточки тільки забрали з пошти. У нас заморозки, дощі. Ми поробили відводочки трьохрамочні. Зараз швидко маточок підселяємо. Нехай вони звикають до них і гріють. Так, маточки ховаємо в карманчик. Нехай не холодно більше. Так, обережно віддвигаємо. Зараз погоди зовсім немає, тому можуть жалити. Зараз відсунемо рамочки. Обережно відсунемо. Поки що, перший раз, коли ми підставляємо маточки, завжди ми закритими держимо отвори. Потім у нас, ну, я буду вихідний. Через два дні я прийду, відкрию маленький отвір. Бджілка зайде сюди, з маточкою буде спілкуватися, канді вони проїдять. Потім через ще три дні відкриваємо великий отвір, і маточка вже випускають. Але перед тим, як відкривати великий отвір, оцей, от тут великий отвір є, перед тим, як його відкривати, потрібно пройтися, обламати всі маточники, що тут є, щоб вони прийняли, перед тим, як відкривати. Бажано це зробити за день. Так, бджілки тут вдосталь, як бачите. Зараз ми зараз все прижмемо і хай вони її обігрівають. Ми боялись дуже, що вони захолонуть по дорозі, тому що погоди зовсім немає. Зараз отак підсунемо. Все. Обережно закриваємо і обов'язково укутуємо. Тому що зараз холодно, дуже тяжко відводочка, вони слабенькі. Так, ложимо плівочку. Все. Маточки ми кожного року купуємо, тому що потрібно обновлятися, шукати собі лучше, краще.
Обережно ставимо. Які менше рояться. Коли знайдемо собі ідеальних маточок, на них і зупинимося. Але потрібно завжди оновляти трутовий фон, щоб маточки живі всі приїхали. Це дуже добре. Зараз покажу маточки, це плідні вже. Ось так, але на вулиці прохолодно. Бачите, синенькі. В цьому році синенький колір мітять маточки. Маточки це Карпатка, вучки. Вучки, здається. Так. Е, даним відводочкам нам три дня. Три дня назад ми їх робили. Низько, низько. На вулиці дуже прохолодно, тому це потрібно все робити швидко. Обережно відсовуємо, щоб ми це наш кусали, жалили. І ставимо. Хай зігрівають маточку і звикають до неї. Бачимо, як бджілка зразу до неї йде. Все. Обережно закриваємо. Все. Обов'язково укутуємо. Для чого ми робимо відводки? Трьохрамочні. Для того, щоб збільшити кількість сімей. Відновити після зими, тому що у нас відходи є обов'язково. Е, трьохрамочні. Також ми робимо відводочки на сім рамочок. Це вже відводочки, вони йдуть як сім'я. Вони вже йдуть сильніші. Так, ще відновимо. Так, ще сюди поставимо маточку. Головне, щоб було бджілки вдосталь. Ці відводочки ми робили на одному і там, тому самому точку, де у нас і знаходиться пасіка. Льотна бджілка злетіла, тому ми завжди струшуємо в такому випадку бджілку. Краще більше струсити, тому що стара бджілка вся злетить, залишиться лише молода. Так, бджілок тут досталь. Ми брали дві рамочки розплідні на виході, а також брали одну кормову. Так, обережно відчиняємо їх.
Погоди немає, бджілки агресивні. Але нічого не зробимо. Обов'язково закриваємо. Так є. Пульверізол. Капелюшка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви робили вже відводочки, чи ще ні. Так, йдемо далі. Далі ми заселяємо, у нас тут є такий рогатий вулик. Я покажу повністю весь процес. Ми зробили відводочки. Це елементарні речі. Просто відібрали дві рамочки розплідні в іншому вулику, поставили їх в другому місці, в другий вулик. І все. Далі що ми робимо? Ми через три дні підселяємо плідні маточки. Може в той самий день, залежить, коли вам вони пришлють. Ми маточки всі замовляємо. Ми не виводимо маточки, тому що немає просто часу. Краще, коли пасічник кожен робить свою роботу. Матковод виводить маток, пасічник або збирає пилок, або продає пакети, або качає мед. Кожен потрібно заробляти якось. Так. Ось маточки підселяємо. Трішки стамески відсунемо і ставимо. Бачимо, бджілка відразу на них пішла. Нехай звикає до завжди відкутуємо. І закриваємо гарні маточки по розмірах і, найголовне, багато кліточки бджілки. Зараз ще раз покажу вам контакти. Також протягом року буду показувати, як вони сіють. Ось їхні контакти.